Radio UA Chicago.
Наступна новина про те, що головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний відмовився від участі у засіданні військового комітету НАТО на рівні начальників генштабів. Він не буде присутнім навіть у форматі відеоконференції через напружену оперативну ситуацію на фронті. Про підготовку контрнаступу ЗСУ країни НАТО проінформує військовий представник України у Брюсселі.
На цій новині пропоную зупинитися трішки, давайте обговоримо її, тому що, направду, вона дуже спровокувала різний спектр емоцій, оскільки НАТО – це те, куди ми хочемо йти, це там, де нібито нас чекають, але двері завжди трошки призачинені. І тут унікальна можливість поїхати людині, напевно, одній з найбільш поважних в нашій країні, Валерію Залужному, на засідання військового комітету НАТО, обговорити всі нюанси, деталі, підтримку, майбутню співпрацю. Він не їде. Він обирає залишитись в країні, і тому що ситуація складна, і, власне, багато є розмов, можливо, про контрнаступ, тому він не їде. А як її оцінювати? Тобто, чим це пояснити направду, якщо по-простому між нами?
На мою думку, тобто, можливо, зараз відбувається те, що є нагальнішим, ніж те, щоб бути присутнім на конференції в НАТО. Тобто, все ж таки, ми маємо в реальному часі війну, війну складну, і тобто тут пріоритети, можливо, він співставив, що важливіше.
Але також є додаткова інформація, що він навіть відмовився виступати у відеоформаті. Не обов'язково було їхати на самий саміт, на саме засідання Комітету НАТО, але можна було прийняти так, як Зеленський часто робить, онлайн прийняти участь в цьому заході і донести свою позицію. Він навіть і цього не зробив. Чи це, можливо, якийсь такий протест проти НАТО, можливо, щось вони не надали, можливо, якась... Я не думаю, що є образа. Залужний досить мудра людина, щоб ставити особисті образи вище, ніж державні якісь погляди і цілі. Ну, але є те, що є, і не знаю, як далі буде розвертатися хід подій. Це говорить лише про те, перше, або ми дійсно щось з НАТО не поділили, друге, те, що Україна зараз всерйоз готується до контрнаступу, і головнокомандувач має бути на місці, і другий варіант, очевидно, що більш ймовірний.
Можливо, якісь провокації стосовно української сторони.
Radio UA Chicago.